Ярмарки дуже важливі і для міста, і в цілому для нашої країни, тому що ми підтримуємо українську культуру, популяризуємо українських авторів і закликаємо молодь і доросле населення читати.
Мене звуть Подолякіна Юлія, я є представником громадської організації В П О України «Інтеграція».
Мене звуть Іванова Тетяна, я також є представником цієї організації. Намагаємось допомогти таким самим людям, як ми, тимчасово переселенцям. І дуже вдячні володимирчанам, що вони нас приютили. І допомагаємо людям, які потребують якоїсь, ну, допомоги, так? Чи то медичної, чи то юридичної, чи то будь-якої.
Так, починалося з того, що це саме допомога для членів організації. Тобто, коли вже ми трошки наберемо обертів, то це буде ще й допомога і також і стороннім людям. Тобто на даний момент поки що ми націлені саме от на внутрішньо переміщених осіб, які є членами нашої організації, бо ми ще молода новостворена організація.
Але у нас все попереду. Дуже великі плани. І країна, і міська рада в співпраці допомагає нам. І ми також робимо все можливе, що від нас залежить.
Минулого разу у нас була піца, ми пригощали володимирчан піцею. А сьогодні якось так ми не ризикнули з такими продуктами працювати трошки через перебої світла, тому ми зробили печиво з передбаченнями. Тобто ви можете прийти, брати собі такого конвертика з передбаченням і з печивом, трошки такі вони з гумором, з перчинкою, але все, все, все дуже цікаво. Чай, кава, як завжди, гаряча, позитив, море настрою.
Але я вам пообіцяла, можете собі взяти як подарунок.